Нам потрібно знати ворога в лице, як воювати, якщо ми його не знаємо. Багато людей думають, що дьявол знаходиться в якійсь залежній людині, яка явно біснується, явно видно, що в неї не все гаразд, і він проявляється лише так. Але насправді дьявол зовсім не так діє. Якісь біси, так, чорти, вони можуть проявлятися через людей, коли їх виганяють, там шум творити, але дьявол веде себе по-іншому, і про це Ісус також вчив. Перший вершник апокаліпсису – це сатана, дьявол, неправдива інформація. І він завжди хоче виявити себе, наче як ангелом світла, наче як він все робить для добра, все для людей, щоб все було краще, але насправді це тільки обгортка, внутрішність зовсім інша. І до Ісуса дьявол прийшов із зміненим Словом Божим. Він його перекрутив по-свому і хотів, щоб Ісус пішов проти Слова Божого. Але як відповів Ісус? Ісус відповів йому чистим Словом Божим, незміненим, і поразив диявола. І коли сьогодні люди говорять, що Біблію не потрібно вивчати, церкву не потрібно ходити, вір собі в душі і все, це знову ж таки зброя дьявола. Тому що дьявола можна знищити лише чистим Словом Божим. І якщо ми не знаємо чистого Слова Божого, якщо ми не вникаємо, не стараємось будувати своє життя на основі Біблії, тоді приходить дьявол і починає діяти через нас. І тому сьогодні, здається, ніби багато церков відкрито, ніби багато всяких організацій, які направлені на те, щоб робити добро, а в світі все стає тільки гірше, гірше і гірше. Все чому? Коли зменшується кількість світла, Ісус Христос говорив, що учні Ісуса Христа – світло та сіль для цього світу, тоді приходить тьма. Тому для того, щоб відтягнути цей час, коли прийде тьма, коли прийде кінець світу, нам потрібно бути світлом, нам потрібно розповсюджувати чисте Слово Боже, не змінювати його, не додавати нічого та не віднімати. І тоді Бог дасть милість, і ще не відкриється шоста печать апокаліпсису, і всі ті страшні події, які описані в Біблії.